Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні в нас дуже цікаве та інформативне відео, особливо для вашого загального розвитку в бліці. Як завжди, рекомендую подивитися відео повністю, багато чого нового дізнаєтесь в різних аспектах бліца, або якщо ви занадто лінивий, то є тайм-коди в описі до цього відео, можете подивитися по цікавим вам е, моментам. Ось, сьогодні ми з вами будемо говорити загалом про те, чому розробники переводять більшість преміумних танків в грі в колекційні. Вони пачку танків перевели в попередньому патчі, в наступному патчі вони ще більше танків переводять колекційні, і загалом, я так розумію, ця тенденція збережеться, і в кінцевому результаті в нас переважна більшість танків в грі будуть саме колекційними, а не преміумними. І на перший погляд, типу, все класно, тому що танки раніше продавались за срібло, тепер вони продаватися будуть за золото. Умовно, лежав у вас якийсь там F C M восьмого рівня, який ви могли продати за мільйон срібла. Тепер ви його можете продати майже за чотири тисячі золота. В принципі, історія непогана, але не все так добре, як воно виглядає, так би мовити, на перший погляд. Саме це з вами сьогодні і будемо обговорювати та розповім вам всі думки з цього питання, що може бути доброго з цього вийти, що може вийти з цього поганого. Оскільки в цьому відео немає рекламної інтеграції, то хотів би зробити два важливих оголошення. Перше, подякувати всім глядачам, які не тільки натисли кнопочку підписатися на моєму каналі, а також натисли кнопочку спонсувати і щомісячно підтримують канал певною сумою від сімдесяти до семисот гривень. Дякую вам, завдяки вам я маю змогу регулярно випускати відео, а інші глядачі мають змогу регулярно насолоджуватись моїм контентом. Якщо ви ще не долучились до спонсорів каналу, але бажаєте це зробити, поряд з кнопкою підписатися є кнопка спонсувати, тиснете туди, і там можна вибрати рівні від сімдесяти гривень до семисот гривень на місяць і цією сумою підтримувати канал для того, щоб контент ріс та розвивався, як то кажуть. От, і другий момент, який я хотів вам сказати, друзі, це нагадати, що в мене є мій сайт, який дуже корисний для людей, які вчаться грати краще в бліці, тому що тут є дуже-дуже-дуже багато різноманітного функціоналу. Ви тільки подивіться, скільки тут всього є. Ви заходите на сайт, він називається beastwot точка ком, або в гуглі так і пишете, знаходите, або в описі до цього відео перше там послання буде якраз послання на мій сайт. Що тут можна робити? По-перше, тут є графіки, яких нема в грі, тут є різні е, побажання, скажімо так, до статистики. Так, якщо у вас щось просідає, вам сайт на це вказує і розповідає, як це можна виправити. Також ви можете тут знайти статистику ваших друзів, можна тут знайти клан, взвод там і так далі. Тобто є ще такі в нас двіжухи. І також є дуже корисна функція, якою багато людей користуються, це віджет. Тобто ось тут за моєю вебкою якраз є кнопочка віджет, ви можете туди натиснути і буде вимірятися ваша поточна сесія. Наприклад, ви сьогодні хочете грати в танки, ви натискаєте кнопочку віджет перед тим, як граєте, і там у ті вкладки буде писатися, скільки боїв ви сьогодні зіграли, на якому танку, скільки у вас відсоток перемог, середній дамаг там і так далі. Тобто буде повна статистика, ви можете моніторити, наскільки ви добре ту чи, чи іншу сесію відіграли. Також є дуже крутий розділ моди, тут є моя озвучка, тут є велика мінімапа, тут є прикольні камуфляжі, також можете тут полазити, коротше, по всім вкладкам там зверху, друзі, Потикайте, багато чого корисного знайдете. Зберігайте собі в закладочки цей сайт і користуйтесь. Реально, там вже в нас більше п'ятдесяти тисяч відвідувань на місяць, тобто людям подобається, люди різний функціонал там використовують, можете долучитися і ви, і за допомогою сайта грати ще краще, ніж ви граєте зараз. Ну а тепер ми можемо з вами перейти безпосередньо до теми відео і поговорити з вами, чому премії танки переводять в колекційні. Я тут написав собі невеликий список, всі питання, які я хотів би з вами сьогодні стосовно цього обговорити, і цим ми займемось. Перше, друзі, які танки вже перевели е, в колекційні. Танки, які вже перевели в колекційні, це в нас Анігілятор, це в нас Еф Це Ем, ай ем ікс тридцять прототип один, К дев'яносто один, сто двадцять один Б, М шістдесят, Чифтейн та К П З сімдесят. Якщо у вас ці танки були і, наприклад, якісь певні з цих танків вам не подобались, і ви просто не хотіли їх продавати за срібло, ви можете зараз зайти в танки і вже продати їх за золото. Танки десятого рівня зазвичай продається за сім п'ятсот, танки дев'ятого рівня за п'ять тисяч голди, восьмого за три сімсот п'ятдесят і е, там, коротше, там нижче, там потім ми це все з вами обговоримо. Здається, там дві п'ятсот за, за шості рівні і так далі. От, е, тому, якщо у вас лежали якісь танки, які вам не подобаються, наприклад, Еф Це Ем, я знаю, багато кому не подобався, можете зайти і за три сімсот п'ятдесят цей танчик продати. От, е, далі, які танки будуть переводити в наступному патчі? В наступному патчі розробники переводять ще більше танків, тобто переведуть ай ем ікс сто п'ять, ай ем ікс Defender, Caliban, Chieftain Т дев'яносто п'ять, Химеру, Іса, Іс два Ш, Лансен, Лека П З, Скорпіон, Сусо тридцять П М, Т тридцять чотири три, Тайпа п'ятдесят дев'ять, Т двадцять п'ять Пілота, Піранью, ой, не Піранью, цю Акулу, Т п'ятдесят чотири Е два, далі сьомого рівня переведуть А Т п'ятнадцять А, Лика, Лікана, потім е, Фараона, Танкенштейна, Т чотири вісімдесят п'ять Руді, Т сорок чотири вісімдесят п'ять, Дікер Макс шостого рівня, Павлюка, Пуділя і Тигра сто тридцять першого. Дивіться, оці всі танки загалом, в мене, до речі, або всі ці танки є, або майже всі. Ну, тобто в мене, може, якісь двох танків немає, але всі ці танки є. Я порахував так по приколу, що якби я ці танки, друзі, просто в наступному патчі взяв і всі продав, я би заробив собі шістдесят п'ять тисяч голди. Ви просто подумайте, шістдесят п'ять тисяч голди я би міг заробити, якщо ці танки толканув би в наступному патчі. Ну і об'єктивно тут є відверто багато е, не дуже танків. Ну от якщо брати конкретно до цих апаратів, ай ем ікс Defender це один зараз з найгірших ел те на восьмому рівні. ІС два Ш також дуже стрьомний танк, якщо ви продасте, нічого ви сильно не втратите. Т тридцять чотири три є Химера, яка на три голови краще нього. Т двадцять п'ять Пілот також можна, в принципі, продати. З танків сьомого рівня, а Т п'ятнадцять А дуже сумнівний танк, Т сорок чотири вісімдесят п'ять також дуже сумнівний апарат. Шостого рівня Тигр сто тридцять один таке собі, Пудель там дуже така собі історія, тому якщо ви ці танки продасте, ви також нічого не втратите.
І ви думаєте, чому розробники такі взагалі щедрі, навіщо вони стільки цих танків <laughs> переводять в колекційні? Їм це ж тупо невигодно. Вони, виходить, мені особисто в наступному патчі дарують просто так шістдесят п'ять тисяч голди. І не може бути все так добре, щоб тобі брали і розробники просто десятки тисяч голди дарували. І ви будете абсолютно праві, тому що в розробників є на це певні причини, які насправді ми можемо тільки здогадуватись, тому що розробники ще не озвучили своїх точних планів, вони тільки попередньо переводять танки в колекційні. Але я знайшов чотири причини, подумав про них, ви мені сказали деякі з них, і загалом ці всі чотири причини логічні, заради чого розробники можуть так масово переводити танки в колекційні. Тому давайте більш детально про ці чотири причини поговоримо, а потім зробимо з них висновок. Перша причина, і як на мене доволі таки очевидна, ви бачите, що розробники роблять ставку на якийсь розіграшах танків, на якихось контосах, ну прям дуже активно цю всю історію в нас в грі розвивають. Пихають оці купу контосів, постійно рулетки кожні там декілька днів чи максимум кожен тиждень виходять, і вони конкретно розвивають цю історію контів, тому що на контах можна більше об'єктивно і заробити, і більше профіту конкретно розробникам від того, тому що якщо ви танк купуєте за фіксовану ціну, ви там перший рік купуєте по десять тисяч, умовно танк, на другий рік ви по сім купуєте, на третій ви по п'ять купуєте і все. Тобто там ви далі вже потрошки той танк купуєте, і це розробникам не дуже вигодно. І одна з можливих причин, навіщо це розробники роблять, для того, щоб глядачі більше е, на контейнери орієнтувались. Поясню, як це працює. Дивіться, на мою думку, знову ж таки, це все мої здогадки сьогодні будуть, але погодьтесь, вони дуже вірогідні, я більш ніж впевнений, що або декілька з цих моментів, які я сьогодні назву, або і всі ці моменти, вони будуть втілені в гру в найближчі там рік-два. Дивіться, як це працює з точки зору психології. Якщо ти відкриваєш якісь певні контейнери, так, то звідти тобі можуть випасти, в принципі, танки як і добрі, так і недобрі. І ті, які ти, в принципі, не хочеш, тому що вони якісь стрьомні. Ну, наприклад, контейнер «Збери їх усі», де є там триста мільярдів танків, там є досить багато танків, які граються не дуже. І ти об'єктивно береш, наприклад, заливаєш п'ять тисяч голди туди, і тобі випадає якийсь урижний танк, який давно там застарів, який нікому не треба, і ти на ньому грати не хочеш. І він просто в тебе лежить в ангарі, і ти на наступний раз такий сидиш і думаєш, я зараз знов залью ті п'ять тисяч голди, витрачу свої на це кошти, там чи е, зароблене золото з рекламки, яке я там збирав пару місяців, і мені знов випаде якась шляпа, а ну нафіг не буду той контос відкривати, розумієте? От, і виходить так, що якщо танки ці будуть колекційними, навіть якщо тобі випадає якась непотрібна шляпа, ти покатаєш п'ять боїв, ти її продаш і хоча б половину грошей ти собі там назад повернеш. Ну, умовно, там половину грошей, якусь певну е, частину грошей ти собі зможеш повернути, і в тебе не буде настільки негативних емоцій, відчуття, що тебе заскамили, що ти там впусту потратив свої гроші, і ось така всяка історія. Або ситуація, в принципі, також доволі таки схожа стосовно танків преміум в магазині. Як правило, дев'ять з десяти глядачів дев'ять з десяти гравців, вони не дивляться YouTube, вони не цікавляться якимись оглядами, так, і вони, в принципі, інформацію отримують тільки з гри. От заходиш ти в гру, і в нас в грі немає ніякої функції, наприклад, як там затестувати танк, щоб тобі дали, наприклад, там за п'ятсот голди, там деньочок поганяти на Т п'ятдесят п'ять А, щоб ти подивився, чи тобі танк подобається, чи не подобається, так, і вирішив купувати його чи ні. Ти маєш приймати рішення про купівлю танку в основному, так, ну, я ж кажу, дев'ять з десяти людей, які не дивляться корисний контент, наприклад, на моєму каналі, вони приймають рішення чисто з характеристик в ангарі. Тобто людина відкриває, вона тут щось там подивилася, наскільки вона розуміє, ну, вирішила, що танк нормальний, купила, але є купа параметрів, які в ангарі не вказуються, так, наприклад, там розкид на ходу, ну, найголовніший параметр, які не вказуються. І, в принципі, броня тут не детально показана, ну, типу, що таке лоб башти двісті двадцять чотири. Ну, типу, тут, блін, є купа зон, які також важливо було б намалювати. Така сама історія з корпусом. От, і людина не може прийняти рішення, вона завчасно не може затестувати танк, не може зрозуміти, чи вона на ньому кайфане на тому танку, чи вона навпаки буде розчарована цим танком. І вона купує якийсь танк, він їй не подобається, він просто лежить в ангарі, людина отримує негативні емоції, що вона чисто заскамилась, так, вона купила якусь шляпу, на якій тепер не грає. Те, що танки будуть тепер в нас колекційні, переважна більшість, це буде більш легко, люди будуть більш легко приймати рішення про купівлю. Ну, типу, ти таки заходиш, ти, наприклад, не знаєш, чи тобі сподобається там М шістдесят, наприклад, так? Але ти його купуєш і знаєш, якщо він тобі не сподобається, ти хоча б його толканеш за сім п'ятсот голди. Тобто, умовно, ти там, ну, там трошки менше половини вартості цього танку забереш собі назад при необхідності. І тому рішення про покупку і контейнерів, і танків, коли танки будуть колекційні в грі, вони будуть прийматися більш легко. І як результат, ви будете більше танків купувати, більше тан- контейнерів відкривати, і компанії буде з вас, з ваших донатів капати більше коштів. Друга причина, друзі, це те, що в нас є таке правило, воно ніде не, не прописано, в принципі, але воно є, як правило, розробники його дотримуються. Це те, що вони не нерфлять преміумні танки. Преміумні танки люди купують за гроші, і вони їх, в принципі, не можуть продати за е, золото, і тому преміумні танки розробники не чіпають в переважній більшості випадків. Вони можуть апнути танк, але нерфлять танки, ну, це може там по пальцям можна порахувати випадки, коли преміумні танки були е, понерфлені. Ось, е, ну, ви розумієте, що так робиться, бо ти витратив кошти, так, танк взяли, перебалансили, зробили його якимось поганим, там його понерфили, і ти його навіть не можеш продати. Тобто ти сидиш з цим галімим танком і ти відчуваєш себе заскамленим, що ти витратив гроші, і правила по ходу гри помінялись, ти тепер від того танка, який ти хотів, він в тебе вже не такий, як ти хотів. Ось така штука. І тут, а колекційні танки ти хоча б за голду можеш продавати, ну і типу ти грав на М шістдесят, кайфував, кайфував, тут опа його перебалансили, ну ти хоча б за сім п'ятсот з нього можеш повернути, якщо він тобі після ребалансу не подобається. Це зовсім інші емоції. Тому можлива така історія, що деякі танки, які переводять в колекційні, розробники хочуть понерфити. Наприклад, того самого Анігілятора, який є одним з найсильніших танків сьомого рівня, він об'єктивно є дуже імбалансним, і розробники його зараз не чіпають.
тому що він преміумний. Якщо вони зроблять так, що він буде колекційним, цілком ймовірно, що, наприклад, цей танк або деякі інші понерфлять трошки по характеристикам. От, але тут є ще й інша сторона медалі, розумієте? От наведу вам приклад, як було, коли переводили Т п'ятдесят п'ять А. Т п'ятдесят п'ять А ще до недавнього часу, до ребалансу цього танку, був дуже сумнівним. Тобто багато людей його купили собі і розчарувались в ньому. І тому розробники, от коли сказали, що його переводять в колекційні танки і будуть давати п'ять тисяч золота компенсацію, ну, типу, як за продаж, типу, буде вартість продажу п'ять тисяч голди. От, я казав, пацани, готуємо Т п'ятдесят п'ять А, зараз виходить оновлення і продаємо цей танк. А розробники взяли і в тому ж оновленні його апнули. І наразі Т п'ятдесят п'ять А грається цілком адекватно, цілком прикольно, і особисто я його не продав, тому що зараз цей танк набагато-набагато сильніший, ніж він був раніше. Там прям такий конкретний був ап. Знаєте, раніше танк був такий трошки шляпний, зараз танк цілком адекватно грається. Ось, тому тут є інша сторона медалі, що деякі танки як можуть понерфити, тому що вони були імбалансними, їх раніше не могли чіпати, тому що вони були преміумними, так? От, зараз їх можуть через це понерфити, що вони будуть колекційними, але з іншої сторони, розробникам немає сенсу нерфити масово все, що вони переводять в колекційні танки, тому що в такому випадку люди просто попродають танки і все. Ну, от як я ж вам показував скріншот оцей, що якщо розробники беруть і умовно от викатують цю штуку, я це продаю, мій плюс шістдесят п'ять тисяч голди на аккаунті. От, якщо, наприклад, ці танки навіть брати, які тут погані, які я би звідси продав, ну це десь вийде все одно двадцять тисяч плюс голди. От, і розробникам з іншої сторони навіть вигідно деякі з танків, які вони переводять в колекційні, апнути. Ось, <laughs> тобто тут така трошки двояка ситуація, тому готуйтесь, в будь-якому е, випадку ребаланси будуть. Якісь сильні танки понерфлять трошки, якісь слабкі танки апнуть для того, щоб ви їх масово не зливали і не фармили собі халявну голду на аккаунт. Бо раніше ви ці танки не могли продавати за срібло, вони у вас просто мертвим грузом лежали, мертвим вантажем, чи як це взагалі сказати, от, лежав на аккаунті, ви не могли їх нікуди збагрити, а зараз ви їх можете толканути там за чотири-п'ять тисяч голди, ясно, що ви це зробите, якщо ці танки не апнуть. Третій можливий варіант, що може бути з переводом танків в премії колекційні, як ви знаєте, зараз у нас в грі, в принципі, премії колекційні танки фармлять срібло приблизно однаково. Тобто у нас є колекційні танки, які сильно класно фармлять, наприклад, якісь там Senlac, так, там якісь інші танки, які недавно випускали. Вони, в принципі, фармлять не гірше, ніж преміумні апарати. І немає в нас зараз такого розділення, що, знаєте, колекційні танки, вони фармлять срібла менше, але вони там продаються за золото, а преміумні продаються за срібло, але срібло фармлять більше. У нас такого в грі вже відносно давно немає, і мені здається, що як один з можливих варіантів розвитку подій, розробники захочуть зробити таку тему, що вони дійсно от залишать там якісь там двадцять-тридцять відсотків премтанків в грі, і ці танки будуть конкретно, ну, фармити, конкретно фармити срібло. А от колекційні танки, які будуть випускатися, вони будуть фармити срібло менше. І тому, можливо, в перспективі декількох років ми побачимо таку історію, що виходить колекційний танк, і його можна продати за срібло, але він фармить, в принципі, стандартно. А от виходить преміумний танк, він не продається за срібло, але фармить срібла він там умовно там на двадцять, на тридцять, на п'ятдесят відсотків більше, ніж колекційний. Такий варіант також цілком можливий, тоді буде такий розподіл, і тоді е, преміумні танки вони все одно будуть мати свій е, сенс в цій грі, так, свою якусь роль, тому що вони просто будуть фармити більше срібла, хоча ти їх не зможеш збагрити, якщо він тобі не сподобається за голду. Ну і четвертий можливий варіант розвитку подій стосовно премії колекційних танків – це те, що змінять вартість продажу цих танків. Про це вже в Дискорді натякав один з розробників, Артур. От, він написав, що е, якщо ти будеш купувати танки багато раз, будеш їх типу викупати, то в такому випадку вартість, можливо, буде більша, а не так зараз, що ти е, продав танк за сім тисяч п'ятсот голди, потім ти його відновив за сім тисяч п'ятсот голди, і ти типу нічого не втратив. Вони зроблять, можливо, якусь маржу, там десять, двадцять, тридцять відсотків там чи скільки, і в такому випадку ти зможеш е, там викупати собі танки, але кожного разу, коли ти їх продаєш і викупаєш, ти будеш втрачати якусь там певний якийсь відсоток від е, вартості продажу цієї техніки. Ну, знову ж таки, це поки тільки е, попередньо, ми ще не знаємо, як воно що буде, чи буде така історія, чи не буде, але бачите, розробники про це в Дискорді собі в чатах публічних пишуть, тому вони такий варіант е, всерйоз розглядають. І в принципі це доволі таки логічна історія, я вам скажу так, що у мене був період в танках, це десь було приблизно більше року, коли я взагалі нічого в танки не донатив, ну і так, наче не дуже багато, мені в основному підписники щось дарують, але ну не про то. От, в основному я катався от, доволі таки тривалий час, просто у мене на аккаунті було десять тисяч голди, і в мене був нуль або один там колекційний танк на аккаунті. Все. Ну, високих рівнів я маю на увазі. Тобто зараз яка система? Ви тільки подумайте зараз, наскільки недосконала система. Я думаю, що розробники цю діру з часом залатають. Якщо в тебе є, наприклад, колекційний танк, так? В тебе, ні, верніше не так, давайте я вам кращий приклад наведу, щоб ви зрозуміли, про що я. Я такий лайфхак вам не один раз казав, я думаю, багато з вас ним користуються, але тим не менш, раптом хто не знав. Можете ще користуватися, поки розробники нічого там не викатили стосовно там продажу цих танків. От, дивіться, е- стосовно цього, якщо ви танк продаєте за сім тисяч п'ятсот голди, який сенс вам мати всі танки в ангарі? Вам є сенс просто мати відкритими танки в ангарі. І все, у вас сім тисяч п'ятсот голди, наприклад, немає ні одного колекційного танку десятого рівня у вас на аккаунті. Ви хочете сьогодні пограти на ем шістдесят. Ви взяли, відновили собі ем шістдесят. Ну, ви знаєте, як відновлення відбувається, ну тут нічого складного, от ви танк продали, так? От, далі ви заходите на кнопочку «Відновити». Ось, я бачите, відновити танк. Натискаєте кнопочку і ем шістдесят собі відновлюєте на аккаунт. І так от, якщо у вас лежить хоча б сім тисяч п'ятсот голди на аккаунті і відкриті десятки, ви можете на п'ятьох десятках в день грати. Розумієте, яка штука? Тобто ви взяли, відновили ем шістдесят за сім тисяч п'ятсот голди, пограли на ньому там годинку, так? Взяли його, продали. Можна продавати п'ять танків в день. Ви його продали за сім тисяч п'ятсот голди, відновили якогось ем ікс тридцять бі, пограли на ем ікс тридцять бі годинку, продали його, відновили баджер. І ви в день можете до п'яти танків колекційних десятого рівня грати, якщо у вас на аккаунті просто лежить сім тисяч п'ятсот голди.
І через то система така недосконала, і я думаю, що розробники з часом, ну вони вже самі в Дискорді, бачите, на цю історію натякають. Я думаю, що часом вони це будуть якось фіксити, тому що їм навряд чи така історія вигідна, що просто такі хитропопі, як я і ви, брали і тримали всі танки проданими, просто по необхідності, коли ви хочете пограти, відновили і знов продали. От, тому цю історію, можливо, будуть розробники фіксити, ну, знову ж таки, на це вже є перші такі дзвіночки. Тобто підсумуємо, друзі, що ми маємо в результаті. З очевидних переваг це те, що якщо у вас вже є багато танків в ангарі, якісь там старих премтанків і так далі, от ви зможете частину з них, якщо вони вам не подобаються, збагрити за голду і ту голду витратити на якісь нові, актуальні, там класні премтанки, на якісь там прокачки екіпажів, там можливо, там, ну коротше, ви знаєте, на що там захочете, то і зробите собі контейнерів, покрутите, ще там щось. От, тобто у вас стане більше голди в тих, кого вже є танки. Ось на аккаунті, це вам, безперечно, дуже великий плюс. От, з мінусів ми не знаємо поки конкретно мінусів, тому що розробники ще не казали, що вони будуть робити стосовно там преміумних колекційних танків. Вони просто поки все переводять в колекційні танки. Що буде з часом реалізовано, це ми подивимося і тоді будемо робити висновки, чи оці от гро... оце от золото, яке вивільнилось за рахунок переводу танків в колекційні, чи воно перекриває те, як розробники на нас хочуть заробити. Тому що зрозуміло, що розробники це роблять не просто так, що вони не роблять це з якихось таких, знаєте, вони не благодійний фонд і навряд чи вони це будуть робити просто так, щоб подарувати там мені шістдесят тисяч голди, комусь там десять, комусь двадцять і так далі. Тому що зрозуміло, що якщо, наприклад, я оці всі танки продаю в наступному патчі, вивільняється в мене шістдесят тисяч голди, я в танки не буду умовно донатити там ще рік і цими шістдесятью тисячами голди просто користуватися, розумієте, така штука. Тому розробників є якісь хитрі плани, як вони збираються цю історію монетизувати. І тут просто питання залишається тільки в тому, чи нам буде конкретно з точки зору гравців більш вигідно від того золота, яке в нас зайве з'явиться за рахунок продажу старих премтанків, чи все-таки розробники придумають якийсь план і нам стане е, менш комфортно, тому що тепер не можна буде там, наприклад, якісь там танчики по сто раз продавати і тому подібні, друзі, історії. Все це ми дізнаємось в найближчому майбутньому. Що ви думаєте з цього питання, пишіть. Коли розробники викатять якусь, можливо, новину, чи вже скажуть якусь точну інформацію, що вони планують робити стосовно преміумних колекційних танків, я обов'язково запишу для вас відео і вас сповіщу. Тому, якщо ви раптом на канал не підписаний, протисніть лайкос, підпишіться на канал і вам буде вибивати мої відоси в рекомендаціях. Ось якось так. Сподіваюсь, відос для вас був корисним. Дякую, що дивились. Дякую вам за активність на каналі. Побачимось з вами в наступному відосі.